За десять метрів від будинку пані Віри у ніч на двадцять друге червня влучила російська ракета. Її будинок частково зруйнований.
Ми одразу не поняли. Я думала, мене, я спала, я думала, мене гардероб придавив. О, а потім прибігла дочка, вона в другій спальні спала. Ми схватили, нас привалило двері, ми не могли вийти. Спасибо сусідям, вони нас, е, ну, як кажуть, откопали. Криші немає, у хаті дві дирки такі здорові. По всьому городу уламки оці, глиби такі великі.
Разом з друзями та жителями села з вчорашнього ранку наводить лад на подвір'ї зять Віри Віталій Назарук. Чоловік каже, в момент атаки Р Ф був не вдома.
З сином на роботі були, а жена, теща тут були. Всі живі, всі здорові. Убираємо землю, все. Всі завали, да, все. Хлопці ж приїхали, відбудовують, завтра кришу будуть е, та, ремонтувати.
Долають наслідки ракетного удару і родина Савченків. Пані Лілія говорить, до них на допомогу прийшли люди із сільради та з місцевого сільгосппідприємства.
Організували теж все оце, щоб убрати, щоб кришу перекрити. Поки місь, звісно, немає ніяких дій, ну сказали, буде все. Тут є друзі просто, просто с- односельчане, які допомагають. Просто приходять і допомагають. Даже ніхто не просив, а вони приходять і допомагають. Пленку дали, що поки, якщо поки криші немає, якщо вдруг що, щоб перекрити хоча б, якщо дощ.
Також допомагають волонтери, видають продуктові набори та реєструють людей на отримання матеріальної допомоги.
Надаємо грошову допомогу, одноразову грошову допомогу, які люди постраждали внаслідок катастрофи. Для реєстрації потрібні документи – це паспорт та ідентифікаційний код і основного отримувача сім'ї, хто буде отримувати, це айбан рахунок. Допомога нараховується на одну особу дві тисячі двісті двадцять гривень.
В сільраді приймають заяви про пошкоджене майно, аби люди могли отримати допомогу від держави. Близько чотириста тисяч гривень на відбудову будинків надасть і місцевий сільгосппідприємець. Також, за словами сільського голови Миколи Богдашова, матеріальну допомогу людям виділять із бюджета громади.
Силами всієї Лозуватської громади і комунальних служб міста ми цю вирву зарили, а перед цим, звичайно, було полагоджено і газопостачання, і водопостачання, і електропостачання. Зараз вже реєструємо всіх громадян з тим, щоб надати їм матеріальну допомогу від вибуху ворожої ракети на ремонт своїх садиб. Закупиться Лозуватською сільською радою стройбудівельні матеріали.
Микола Богдашов говорить, будматеріали від сільської ради людям почнуть видавати вже за кілька днів. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.